За незалежність України загинув волинянин Сергій Демчук. На Волині батько зґвалтував свою дванадцятирічну доньку. Рашисти блокують місію МАГАТЕ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцять першого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Рашисти блокують місію Міжнародного агентства з атомної енергетики, яка вирушила з Києва до Запорізької АЕС на інспекцію. Як повідомляє бі бі сі, окупаційна адміністрація Запоріжжя відмовилася надати спецперепустки делегації. Їй доведеться стояти в черзі на російському ка пе ве ве, щоб потрапити на окуповані території. Відповідна інформація надійшла від так званого члена головної ради Запорізької області колаборанта Володимира Рогова. За його словами, представники нібито могли швидко і без перепон дістатися АЕС з Росії. Кремлівське видання ТАСС пише, що окупаційна влада очікує прибуття місії на ЗАЕС вранці першого вересня. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Сергій Демчук. Чоловік проживав у селі Олешковичі Рожищенської громади. Як повідомили у громаді, солдат загинув двадцять другого серпня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Луцька міська рада підтримала звернення до вищих органів влади, аби звільнити з полону захисників Азовсталі. Рідні бійців звернулися до луцьких депутатів, аби вони підготували відповідне звернення. Близькі щодня моляться та роблять усе можливе, аби їхні чоловіки, батьки, брати повернулися в Україну з російського полону.
Лучанка Світлана Теплякова – дружина українського військового. Її чоловік, також лучанин, на війні з початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення рашистів, не задумуючись, далі продовжив захищати Україну від Орди. Спочатку був на Донецькому напрямку, далі у Маріуполі.
Зв'язок був, не завжди він був такий, скажімо, як би хотілося, але час від часу телефонував, писав смс-повідомлення. Ну, а вже коли вийшов, їх евакуювали з Азовсталі, ми зрозуміли, що їх помістили в фільтраційний табір Оленівки, то три рази телефонував, було потім ще два смс-повідомлення, і з одинадцятого липня я вже зв'язку, фактично зв'язку з ним немає.
Чоловік жінки – один із тих, хто тримав завод «Азовсталь» до останнього та був евакуйований. Його взяли у полон рашисти. Жінка знала, що окупанти помістили його та інших бійців у колонію в окупованій Оленівці. Востаннє розмовляла із ним одинадцятого липня. Далі, двадцять дев'ятого липня, стався жахливий теракт, який влаштували росіяни.
Я не можу передати тих емоцій, які були.
Звичайно, це хвилювання, хвилювання всі ці сім років, переживання. Діти дуже сильно переживають, діти дуже сильно хвилюються за тата. Асоціація родин захисників Азовсталі звернулася з зверненням на, ну, на своїх місцях, це по Україні, щоб міська влада, відповідно, в свою чергу вийшла на обласну раду, обласна рада, можливо, на Верховну Раду, щоб якісь був більша була увага зі сторони Організації Об'єднаних Націй, зі сторони Міжнародного Червоного Хреста, щоб все-таки їх допускали до полонених, щоб ми знали, в яких умовах вони утримуються, знали за їхній стан здоров'я.
На щастя, чоловіка вивезли із колонії до цієї трагедії. Однак як рідні, так і усі українці прагнуть, аби усі герої повернулися додому.
Дуже щирий, відкритий, веселий чоловік, люблячий батько, дідусь. На Азовсталі я знав раніше, поки вони ще там боролися, от, про подальшу долю, що вони їх вивели, дали наказ скласти зброю, я знав від своєї сестри. І що він, можливо, знаходиться в Оленівці там, в СІЗО.
Рідні захисників Азовсталі звернулися до депутатів громадянського руху «Свідомі» із проханням, аби міська влада звернулася до колег у парламенті, Офісу президента та міжнародних організацій, щоб українських воїнів якнайшвидше повернули в Україну.
Сьогодні відбулася сесія Луцької міської ради, і всі одноголосно підтримали звернення про те, щоб привернути увагу усього суспільства, міжнародного особливо, про те, що захисники, які в Азовсталі сьогодні знаходяться в полоні, відчували хоча б нашу підтримку, не замовкали наші не телеканали, не ЗМІ про те, що це є проблема, що ми не знаємо, в яких умовах і як вони живуть. Через це наша команда депутатська «Громадянський рух свідомі» підтримали одноголосно, і надалі ми готові підтримувати ці сім'ї і допомагати всіляко, як можемо.
На черговій сесії, яка відбулась тридцять першого серпня, депутати усіх фракцій одноголосно підтримали звернення. Українці завжди пам'ятатимуть бійців, які героїчно тримали Маріуполь. Важливо постійно нагадувати міжнародній спільноті, аби вони разом з українською владою робили усе можливе для повернення азовців додому, до їхніх родин.
Війна війною, а навчання за розкладом. Вже завтра, першого вересня, розпочинається навчальний процес. Яким воно буде на Волині, у школі з урочистою лінійкою чи вдома у онлайн-форматі? Дивіться далі.
Перший дзвоник у волинських школах буде онлайн. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомила головна освітянка області Людмила Плахотна. Так, цьогоріч у зв'язку із війною діти не зберуться першого вересня біля школи на урочисту лінійку, а залишаться вдома. Такого рішення дійшли у всіх школах області, каже Людмила Плахотна.
Що таке онлайн навчання, ми вже дуже добре знаємо. Так само і буде онлайн перший урок. Тому сказати, що це лінійка онлайн, я не можу, тому що це не буде організовано о, цілою школою одночасно. Це тільки окремі територіальні громади дали таку команду, ми не, не зобов'язували, але це логічно і правильно. Тут рішення приймають про о, можливості проведення такого уроку педагогічні ради, самі класні керівники, дирекція дуже креативно підходять до цього заходу.
Тож перше вересня у онлайн-форматі на Волині буде для усіх школярів, незалежно від обраної форми навчання. Зі слів Людмили Плахотної, таке рішення прийняли з точки зору безпекової ситуації, адже в умовах війни збирати усіх школярів біля школи на урочистості небезпечно.
На Волині батько зґвалтував свою доньку. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, інцидент трапився у Луцькому районі. десятого липня тридцятисемирічний чоловік тричі поглумився над дванадцятирічною дитиною. До того ж, злочинець був на підпитку. Нині обвинувачений перебуває під вартою. Міру покарання йому обере суд. У Луцьку у рамках процесу дерусифікації перейменували вісім вулиць. Відповідне рішення ухвалили депутати Луцької міської ради під час чергової сесії тридцять першого серпня. Перейменували наступні вулиці: вулицю Беженова на вулицю Глиняну, вулицю Мачуріна на вулицю Золоту, вулицю Попова на вулицю Конотопської битви, вулицю Пржевського на вулицю Тильну, вулицю Путінцева на вулицю Волонтерську, вулицю Старова на вулицю Пластову, вулицю Сурикова на вулицю Шістдесятників, вулицю Черняховського на вулицю Гімназійну. Відповідні зміни набудуть чинності з першого жовтня цього року. Луцька міська рада виділила один мільйон гривень з міського бюджету для встановлення інженерних загороджень на кордоні з Білоруссю. Відповідне рішення ухвалили депутати Луцької міської ради під час чергової сесії тридцять першого серпня. Кошти надійдуть шостому прикордонному волинському загону для закупівлі та встановлення інженерних загороджень на державному кордоні. Загалом же на посилення територіальної оборони Луцької громади депутати додатково виділили десять мільйонів гривень. Заклади охорони здоров'я Луцької міської територіальної громади отримали станції супутникового зв'язку Starlink. Як ідеться з рішення мерії, депутати дали згоду на безоплатне прийняття з державної форми власності у власність Луцької міської громади станції супутникового зв'язку. Тепер медичні заклади громади у будь-яких ситуацій залишатимуться підключені до всесвітньої мережі.
Директор департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міноборони підполковник Богдан Хмельницький підозрюється у розкраданні п'ятисот вісімдесяти тисяч доларів коштів Міноборони під час закупівлі військової амуніції, про яку поліція повідомила тридцятого серпня. Як повідомляє «Українська правда», з посиланням на власні джерела, днями поліція провела обшуки за місцем перебування Хмельницького на орендованій квартирі друга чиновника з Міноборони. За даними одного з джерела, у дивані знайшли гроші. Інший співрозмовник У П повідомив, що справа стосується контрактів, які Хмельницький підписував ще у березні на загальну суму три і вісім мільярда гривень. У застосунку «Дія» з'явилося багато нових функцій та документів. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, у «Дії» з'являться документи латиницею. Також будуть нові документи – пенсійне посвідчення. Воно підтягуватиметься автоматично, а представникам спецгруп потрібно буде їх додавати вручну як ковід-сертифікати. Іншим новим документом стала посвідка на постійне чи тимчасове проживання, видана після дві тисячі вісімнадцятого року. Також повертається і шеринг техпаспорта, який став недоступним після двадцять четвертого лютого з огляду на початок повномасштабної війни. п'ятнадцятирічний школяр з Луцька зайняв перше місце в обласних змаганнях з судномоделювання. Підліток змалечку захоплюється моделюванням, і от нині юний лучанин може перемогти і на міжнародній арені. Минулого року хлопець брав участь у всеукраїнських змаганнях. Наші журналісти поспілкувалися із хлопцем про його плани та досягнення.
Це п'ятнадцятирічний Назар Шковелюк, студент Луцького коледжу. Він займається кораблемоделюванням вже декілька років та розповідає про свою улюблену справу.
Ну, я люблю швидкість, і мені дуже подобаються швидкісні моделі. А коли в мене якийсь тяжкий день в школі, наприклад, то я приходжу сюди і роблю різні деталі на копії. І мене це заспокоює, і так кожен день е, приходжу і складаю по чуть-чуть корабль. На побудову одного корабля йде приблизно рік-півтора.
А чому вирішив займатися кораблебудуванням?
Е, ну, я ходив на автотрасу моделювання і бачив, як паралельно хлопці виготовляли корабли, кораблі. І мене це зацікавило і вирішив попробувати щось нове.
Назар Шковелюк розповідає, що йому подобається не тільки займатися судномоделюванням, а й брати участь у змаганнях. Його ціль – перемагати на міжнародній арені.
Це були змагання з моделей копій. Там оцінюють моделі по оцінкам, як вони виготовлені. Якщо модель виготовлена, ну, в хорошому, хорошій якості, то за це судді ставлять більшу оцінку. Подобається брати участь у різних змаганнях. Гонки по трикутнику ставиться трикутник, і по них ходять, считають кола. Е, є гонки там, де треба проходити певну дистанцію з різними поворотами.
Як каже керівник гуртка судномоделювання Центру позашкільної освіти Волинської облдержадміністрації Андрій Музичук, хлопець має неабиякий хист до справи.
Займається вже третій рік у нас. В прошлому році він виконав норматив кандидата в майстри спорту, от, на змаганнях в місті Глухов Сумської області. От. В цьому році він участвував в обласних змаганнях з перше місце з моделлю цивільного судна і також у, на всеукраїнських змаганнях учнівської молоді в класі С з моделлю Принц Уельський.
Всі деталі учні гуртка судномоделювання вчаться робити на професійних станках.
Це токарний станок, на ньому, ну, піднос токарного станка, на ньому точимо деталі, шліфувати деталі можна. Там два свердлильних станка стоїть. Це всі станки, на яких ми робимо деталі.
Однак не всі деталі виготовляють на станках. У роботі стає у нагоді й смоляний три де принтер.
Ми малюємо, вже наші вихованці трохи освоїли SolidWorks програму креслення. От. Креслимо, якщо три де-модель, накреслимо, дивимося, ставимо на три де-друк і воно друкує. Так що зараз прогрес іде, і раніше все було руками, бо не було таких технологій.
Тож віримо, що невдовзі у Луцькому центрі позашкільної освіти пишатимуться, що їх учень підкорив міжнародну арену своїми виробами. Адже правильний підхід вчителя та наполегливість вихованця чи не найважливіша складова успіху.
Збройні сили України ліквідували уже сорок сім тисяч дев'ятсот окупантів. Станом на тридцять перше серпня українські військові також знищили одну тисячу дев'ятсот сімдесят чотири танки, тисячу дев'яносто одну артилерійську систему, чотири тисячі триста дванадцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Рашисти обстріляли сільськогосподарський виробничий кооператив «Росія» у Запорізькій області, внаслідок чого постраждали двоє людей і загинули близько тисячі голів великої рогатої худоби. Як повідомив начальник Запорізької О В А Олександр Старух, окупанти випустили по фермі десять-дванадцять снарядів. Знищено одинадцять корпусів, доїльний зал і кормоцех. Там знаходилося майже дві тисячі голів худоби. З них близько половини під час обстрілу загинули. Два працівника ферми, чоловік і жінка, зазнали поранень. Чоловік отримав поранення від осколків скла та інших предметів, його забрала швидка. У жінки контузія.
Волинь знову у скорботі. Загинув військовий з Волині Ігор Чоботан. Герой був родом із Любомля. Як повідомили у громаді, тридцятичотирирічний капітан загинув двадцять сьомого серпня при виконанні військового обов'язку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На обеліску, що на меморіалі Вічної слави у Луцьку, замість радянської зірки планують розмістити інший символ. Як повідомив у коментарі інтернет-виданню «Перший» директор підприємства, що займається демонтажем радянського символу, Юрій Семків, коли роботи завершать, то замість зірки на меморіалі буде прапор. Коли ж він там з'явиться, поки точно невідомо. Нині досі демонтовують конструкцію, на якій кріпилася сама зірка.
З початку повномасштабного вторгнення чимало волинських школярів виїхали за кордон. Війна триває вже понад півроку. Хтось з дітей повернувся, а хтось і надалі перебуває за межами України. Начальниця обласного управління освіти Людмила Плахотна розповіла, скільки волинських учнів не повернулися додому та як вони будуть вчитись далі.
Ну, ми зараз не маємо ще статистики, державна статистика на п'яте вересня збирається, тому ми будемо бачити уже точно, скільки не повернулося. Оперативна буде першого вересня чи другого, коли ми будемо уже розуміти всі документи здання, адже ще сьогодні повертаються діти за кордону. Але, ну, якщо на закінчення минулого навчального року двадцять чотири тисячі виїхало учнів за кордон, одразу до кінця літа, до кінця навчального року половина повернулася, дві з половиною тисячі доєдналося переселенців, то я думаю, що зараз на перше вересня, ну, тисяч десять учнів будуть дистанційно з-за кордону навчатися.
Тож діти, які залишились за кордоном, можуть продовжити навчання у волинських школах за трьома формами навчання – дистанційна, екстернат або ж сімейна.
На вулиці, яка з'єднує Луцьк та Липини, обмежать рух транспорту. Напевно, усі водії Луцької громади знають про цей багатостраждальний шлях. Це вулиця Максима Кривоноса. Зокрема, на перехресті вулиць Кривоноса та Теремнівська у Липинах з першого вересня встановлять габаритні ворота, які обмежать рух транспортних засобів висотою більше двох з половиною метрів.
Отримували від поліцейських зауваження, від жителів громади отримували зауваження про незадовільний стан вулиці, надходили письмові звернення, буде встановлені дорожні знаки про висотність проїзду вулиці, про обмеження грузових автомобілів руху по вулиці.
Як повідомили у Підгайцівській громаді, це зменшить інтенсивність руху у спальному районі та допоможе зберегти дорожнє покриття, яке після поточного ремонту вщент знищене вантажівками, що безперебійно курсують і вдень, і вночі. Мешканці навколишніх будинків уже не раз зверталися із проханнями вплинути на ситуацію.
Ес бе у викрила масштабну корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій, яка ставила під загрозу життя тисяч українців.
результаті понад п'ятдесяти синхронних обшуків по всій країні викрито десятки посадовців Де Ес Ен Ес, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд.
Її учасниками були посадовці Де Ес Ен Ес із одинадцяти областей, зокрема і Волинської.
За результатами цих дій здобуто додаткові докази про діяльність злочинної групи, зокрема відомості про інших учасників та розподіл отриманої незаконної винагороди між ними.
Про це повідомляє Служба безпеки на своїй сторінці у Фейсбуці. У повідомленні йдеться, що посадовці Де Ес Ен Ес вимагали від керівників великих торгових центрів, А З С та інших компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
дев'яносто другого та частина третя статті триста шістдесят дев'ять. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовцям.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, А З С та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці Де Ес Ен Ес не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад десять мільйонів гривень.
У результаті понад п'ятдесяти синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців Де Ес Ен Ес.
Викрито десятки посадовців Де Ес Ен Ес, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних результатами цих дій здобуто додаткові докази про діяльність злочинної групи.
Наразі триває досудове слідство. Під час обстрілу шпиталю на Харківщині загинула бойовий медик з Волині, жителька села Облапи Світлана Поліщук. Як повідомили на фейсбук-сторінці Дубівської громади, жінка загинула тридцятого серпня під час артилерійського обстрілу окупантами шпиталю біля міста Харків. Телеканал «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблої захисниці.
У Луцьку на перехресті вулиць Боженка та Мамсурова бус «Фольксваген» зіткнувся із легковиком ВАЗ. Аварія сталася тридцятого серпня. У результаті тридцятидвохрічний водій та сорокасемирічний пасажир ВАЗу отримали тілесні ушкодження. Окрім цього, травмувався семирічний пасажир «Фольксвагена». Його ушпиталили до лікарні. Нині встановлюють обставини аварії.
На Волині судитимуть командира батальйону тероборони Підгайці Андрія Бондарука, якого, як повідомляє видання В С Н, підозрюють у оборудках, пов'язаних з плитоносками. Про це стало відомо із списку справ, призначених до розгляду у Луцькому міськрайонному суді. Так, Андрія Бондарука обвинувачують у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених двома статтями – шахрайство та підроблення офіційних документів. Нагадаємо, наприкінці квітня розпочалось розслідування щодо факту незаконної оборудки у Підгайцях. Слідство встановило, що зловмисник, домовившись із благодійником про передачу тероборонівцям безоплатно сто п'ятдесят жилетів плитоносок, вирішив повернути оборудку з їхньою закупівлею за бюджетні кошти. Також він переконав підприємця укласти фіктивний договір їхньої купівлі-продажу, підробив усі необхідні документи і в результаті цих махінацій сільрада заплатила за надані безоплатно плитоноски А зловмисник присвоїв двісті сімдесят чотири тисячі гривень. Відтак Андрій Бондарук тепер постане перед судом. Перше засідання заплановане уже на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Це Софійка. Дівчинці усього три з половиною роки, та вона вже справжня патріотка. Нині її тато на передовій захищає Україну від окупантів, а дівчинка тут, на Волині, збирає кошти на автомобіль для бригади батька, аби той якнайшвидше повернувся додому. Мати дівчинки пані Лідія розповідає, її чоловік пішов на фронт добровольцем, адже понад усе мріє про мирне небо над Україною.
Мій чоловік пішов воювати восьмого травня. Спочатку він був у, біля Львова, потім він три тижні навчання проходив у Великій Британії. Він не проходив строкову службу, пішов воювати добровольцем.
Чоловік пані Лідії не єдиний, хто в родині нині захищає Україну. Доки воїни захищають небо, жінки та діти волонтерять на Волині. Намагаються допомагати усім, чим можуть. І гроші збирають, і їжу на передову відправляють. Втім, зараз головна ціль – зібрати кошти на вкрай необхідний автомобіль.
В нашій сім'ї воює не лише він, ще три хлопця, тому так. Ну і ми розуміємо, що потрібно захищати свою землю, ну бо інакше ніяк. Але, ну, звичайно, важко, тому що чекаєш дзвінки, смс, це, це, це дуже виснажує. Ну, але мусимо щось робити, мусимо чекати. Автомобіль е, коштує поверх сто двадцять тисяч гривень. Автомобіль має бути, якщо не помиляюсь, сто четвертий, е, одинадцять місць, щоб влазило, ну, такий він міський, щоб і легко проїжджав. Ну, так чоловік сказав, що краще такий, він буде краще, бо в них якийсь там був, він вже поламався і потрібно знову.
Як каже мати дівчинки, Софія дуже чекає тата додому, тож намагається допомогти усім, аби якнайшвидше настала перемога. Так і з'явилася ідея намалювати плакат, із яким дівчинка збирає гроші на автомобіль.
Ой, сумує крепко, тому що кожен вечір у нас сльози, де тато наш. Що вона ще робить? Ну, любить співати. Зараз в неї «Ще не вмерла України» або «Ой, у лузі червона калина». Це для неї просто пісні самі улюблені. Якщо вона десь по радіо чи де чує, вона біжить, руку на серце і співає.
Свої знання патріотичних пісень дівчинка продемонструвала і нам.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось несе славна Україна, заступилася. Горить палає, і палахуй, русський корабль, іде, хай, хай.
Да? Ти чекаєш перемоги України?
Угу.
Крепко-крепко.
Да. Буду я чекати, поки окупантів виганяю з хати.
Передала вітаннячка Софійка і татові в надії, що він і на фронті зможе переглянути, як його донечка ним пишається.
Тата, я тебе люблю. Тебе чекаю перемоги вдома.
А допомогти юній Софійці зібрати кошти на авто для батька може кожен. Номер картки ви зараз бачите на екрані.
Слава Україні, Крим, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе.
За кілька днів розпочнеться новий навчальний рік дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Волинські вищі навчальні заклади активно готуються до навчання. Попри війну, навчання має відбуватися в тому чи іншому форматі – очно, дистанційно чи змішано. Чимало абітурієнтів вступають за кордон, інші ж орієнтуються на виші, які розташовані на Західній Україні. На Волині два найбільші університети – Волинський національний університет імені Лесі Українки та Луцький національний технічний університет – продовжують роботу. Вступна кампанія триває, і абітурієнти вступають на обрані спеціальності. Однак, які спеціальності цьогоріч є найактуальнішими? Проректор з навчальної роботи та рекрутації В Н У імені Лесі Українки Юрій Громик розповідає, традиційно топ спеціальностей майже не змінився, але одна із спеціальностей здивувала своїм місцем у топі.
Традиційно зверху списку за популярністю серед абітурієнтів право і англійська філологія. Але, скажімо, те, що на третю позицію перемістилися комп'ютерні науки, мене особисто дуже тішить, бо це та галузь, яка направду має бути пріоритетом і дає дуже гарні перспективи для випускника. Мабуть, у зв'язку з ситуацією в країні на наступну позицію перейшли дві наші освітні програми з психології, психологія і практична психологія. Втішно, що далі менеджмент, далі початкова освіта, те, що теж актуально і перспективно.
Традиційно вступники обирали більш гуманітарні науки. Цього року трохи топ спеціальностей змінився. Щодо процесу навчання, то університет намагатиметься повернути очну форму.
Дуже сподіваємося, що матимемо можливості організувати очний освітній процес. Починаємо навчання першого вересня для більшості курсів, окрім, власне, тих, які цього року вступають на навчання. Перший курс бакалаврату і перший курс магістратури, який тільки у вересні ми формуватимемо, почне навчатися з тридцятого вересня.
У Луцькому національному технічному університеті цьогоріч ситуація із заявами на навчання найкраща за всі роки – в межах одинадцяти тисяч, переконує проректорка з ен пе ер та партнерства Луцького національного технічного університету Надія Ковальчук.
Ми прихильники того, що навчання має відбуватись і створюємо все для цього, всі умови в очній формі навчання. Звичайно, ми маємо всі технічні можливості і передбачаємо змішану форму для тих, хто не має змоги прибути на навчання на очну форму або знаходиться за кордоном. Четвертий курс та другий скорочений курс виходять на навчання першого вересня уже. Наразі практична підготовка розпочалася в другого курсу магістратури. Перший курс ми чекаємо п'ятнадцятого вересня на навчання і з першого жовтня це перший курс магістратури.
Щодо спеціальностей в топі залишаються ті ж спеціальності – комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія та кібербезпека.
Найпопулярнішими спеціальностями є спеціальності, зокрема в нас на, в університеті, в технічному університеті, це факультету комп'ютерних наук та інформаційних технологій, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека. В десятку тих, які отримали найбільше заяв від абітурієнтів, також належать, входять і менеджмент, і право, і маркетинг.
Крім того, абітурієнти активно обирають і спеціальності, пов'язані із лісовою галуззю та аграрні спеціальності. В університеті кажуть, це не дивно, адже наша область є доволі лісистою місцевістю, тому такі спеціальності точно будуть потрібні. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.